Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а особливо дітей Фатіми серед них, що сьогодні згадуємо їх велике чудо те, що дала Пречиста Божа Мати в Португалії Фатімі, являючись кожного тринадцятого числа, починаючи з тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, впродовж п'яти місяців до жовтня включно, і було чудо, яке засвідчує, як не дивно для багатьох людей, це чути те, що є в майбутніх потім дано Пречистою Богородицею пророцтва УПА. Я перший з священників пояснив у світі з християн У Г К Ц, що прийнято вважати, що люди бачили чудо сонця. Але ми знаємо, ті люди, що добре вчилися в школі, а особливо вже завершили інститути, будову сонячної системи, що сонце не може зрушити місць, з місця і падати на землю, то щось мало бути інакше, ніж сонце, але саме те, що є на сонці. І я пояснив, що в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова сказано, що має зійти з сонця, хоч пропущені ці слова, золоте Боже місто дванадцятикілометрове, яке буде сяяти, як сонце. І, власне, люди бачили оце золоте сонячне місто, яке наближалося до Португалії. Порт Галії – це порт сонця, місце сонця, а Галичина означає сонячна земля, нагадаю вам я. І в тій ситуації це бачило чудо велике близько сімдесяти тисяч людей. Зроблено фото, були зроблені відеоматеріали, було багато публікацій в газетах, але звісно, що в часи Совєтського Союзу, комуносатанистів і в більшості частин світу, де не визнають християнство за релігію провідну, це було замовчано. Але християни, які ті совісні люди, ширять про це вістки, моляться вервиці за покликом Богородиці. Ну і нагадаю вам я, що золоте Боже місто, описане в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова Біблії, сонячний Новий Єрусалим дванадцятикілометрової висоти, ширини і довжини, місто Куб, в якому має Ісус жити і його обранці, апостоли, пророки, святі, має зійти це Боже місто у нас в Україну між Франківськом, Львовом. Божим чудом зберігся великий чорний ліс, який тягнеться ще з Італії. Стало відомо це з пророцтва УПА з тисяча дев'ятсот сорок другого року, і саме тому тут поставили першу ракетну супербазу в Совєтському Союзі, е, секретний об'єкт, е, який називався Івано-Франківськ. шістнадцять взагалі, знайдіть про це інформацію, але я вам нагадаю, що Бог дав чудо, що саме з боку Франківщини в Закарпатській області України була створена ікона саме тринадцятого жовтня увечері, у ніч на чотирнадцяте жовтня на правдиве свято УПА. І Бог дає найбільше зняти сонця, золоте Боже місто в формі куба квадрата, нагадаю вам я, саме в Івано-Франківську мені на підтвердження тих пророцтв, що я совісно кажу від Бога Богородиці, щоб люди вірили, що саме так буде, що саме так переможуть Божі люди, коли сонячно воскреслі герої не з гробів, а з Богом сонця прибудуть і Україну неньку очолить за Божим благословенням Тарас Григорович Шевченко. Ну і цього року Бог дав особливо велике чудо, найближче до Христа Кобзаря, що ми вірили в це передання, що Шевченко головний в Божих планах, на місці, де він має воскреснути з тисячою святих щодо храму, що має зійти, Бог дав сонця, золоте Боже місто бачити. В формі квадрата, ну я ж не можу якусь фотокомбінацію таку зробити, що бачите ви, що спеціально вервицю показує, що це вимолено і мною, і тими людьми, що моляться вервицю несвідомо. Багато моляться тільки за свої дрібні прохання, але Бог особливо чудо саме одинадцятого липня у день У Г В Р. І потім повторив це чудо ще сімнадцятого липня у четвер. І нагадаю вам, що ймовірно буде особливі сім днів боротьби проти зла. У найкращому випадку з'явив вже Христа після спроб встановлення негайно ним всесвітньої імперії уряду із глобалістів, з мільярдерів із столицею в Києві, нагадаю вам я, що в них є така шиза, то молитвами Матінки Божої може статися велике чудо на прохання всіх святих і нас грішних, що Бог прийде до нас до семи днів. Я, я говорив, є така ікона «Сім мечів болю». Нагадаю вам я, що також сонячний Божий Єрусалим був явлений сонця біля Страсного Хреста України перед святом Преображення вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. А те, що сталося цього року біля Христа Царя, після ще більшої війни, так званої повноштабної, що те чудо, що було біля Страсного Хреста, було перед тим, як була ще Порівняно там мала війна з дві тисячі чотирнадцятого року, а оце чудо вже після того, біля Хреста Кобзаря. І хто був у Франківську, знає, от де ті є хрести чудотворні, яких кличе Пречиста Божа Мати молитися. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року два хрести були ті, які найперші засіяють, нагадаю вам я, що зв'язані із зі мною їх встановлення. І хрест металевий Кобзаря встановлений саме восени дві тисячі вісімнадцятого року замість дерев'яного. Сонячним колом навколо міста Франківська, починаючи з сходу сонця і завершуючи на захід сонця, є хрест сонячний і хрест Кобзаря. Нагадаю вам я. Тобто Бог показує те, що е, все йде зліва направо, як ми хрестимось, як ми пишемо, як годинник іде, так за годинниковою стрілкою, за Божим промислом, за Божим рухом е, є такі знаки. Тому будьте людьми сонячними, старайтеся зрозуміти оце, що я говорю. Старатися молитися щодня, що Боже, дай нам більше то зрозуміти, прозріти і те слово зберігати у душах своїх, те, що передали Бог і Божа Мати, які дають себе сфотографувати, нагадаю вам я, які дають відео зняти, Божі чуда, явлення, сонячні чуда від Бога, від Божої Матінки, найбільше саме в Франківську Галичині. І я говорив, якими чудами Божими вони порятували мене. І то значить, якесь призначення є, що Бог не дає мені загинути. Ну і нагадаю вам, що одинадцятого листопада буде п'ятнадцять років, як Бог дав саме на захід сонця зняти пречисту Божу Матір, яка тримає в лівій руці вервицю, зліва носіть вервицю, тому що зліва є злі ангели, і вони відганяються Хрестом Божим. Ті люди, які бачать мене в Франківську, ті бачать багато років у мене в лівій руці. Останні місяці бачать, що незмінна вона така з Міждогор'я. І саме такого фіолетового кольору, кольору останньої смуги веселки. Хто з вас пам'ятає, якого кольору веселки, я говорив, що Бог дає нам зайти вже в останню смугу перед тим, як буде темрява зла, а потім буде Боже пришестя і буде веселкове, гарне життя у людей праведних, які будуть в меншості серед тих, що Бог їх обере. Бо більшість людей Радість знаходить зовсім іншому, і більшість людей не буде за Богом іти, як пише в Святому Письмі. А коли Бог застосує сім чаш гніву, сім покарань, тоді почнуть задумати, що треба жити не задля себе. Більше навчитись Богові годити, і як дитина чи слуга Божий, побожніше, все патріотичніше жити. Ну і нагадаю вам я, що встановлена за Божим наказом хресна дорога УПА і Бога у чистий четвер, тому що саме в четвер Бог має прийти після всіх тих подій е, страшних, що мають бути в світі, що будуть робити бісові діти, щоб людей налякати, щоб люди, власне, думали, що пришестя Лжехриста буде нібито на спасення.
Людства.
І більшість засобів масової інформації, телебачення, радіо, газети, коли будуть казати, що Бог прийшов, зустрічайте його, то пам'ятайте, що тими людьми закручує зло тайно, що вони є запроданці масонерії, яка людями, ви бачите, як крутить, особливо у нас в Україні, після того серіалу «Слуга сатани», що назвали «Слуга народу». Ми побачили, як більшість людей була задурена, як вдався експеримент, що триває досі, надзвичайно кривавий, якого ніде в світі не було, а українці ніби мудра нація, але проголосували за того, хто не є українцем, хто не є християнином, хто не є із добрих коренів, про якого Пречиста Божа Мати з Пресвятим Богом через мене передали, що відео багато раз казав у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому році, що відео знищені ті, але є ще наші статті, що це буде найзлочинніший, найгірший президент. Тайно буде зв'язаний з антихристом Путіном все більше, всякими схемами хитрими і з глобалістами-сатанистами сектою Хабад. І наш Бог Ісус сказав, що не може із злого дерева бути щось добре. Ви ж подивіться, хто та мама того Зельмана, хто його батько, де вони зараз. Чи ви чули, що вони десь донати дають на Зе Се У, чи десь виступають за українську мову, за віру, за нашу націю і так далі. А те, що говорить чи Зеленський, чи той його двійник, згідно е, того, що передала Божа Мати, і що е, Віктор Кирій, на його ютуб-каналі є відео роздумів людських, що чи ми бачимо з того Зеленського до дві тисячі двадцять другого року весни, що був актором, чи ми бачимо двійника, який є із Кремля, закинутий разом із тим Єрмаком, і завгоспа Офісу президента перетворився на некоронованого царя України, що ви знаєте його усі ті впливи і на ес бе у, і на армію, і на прокуратуру, і поліцію, і суди, і так далі. На бізнесменів, на пресу стають все більші. Звісно, це не його особистий вплив. Це вплив тої старої комуно-сатанинської системи зла, яку відроджують в Україні, роблячи з неї центр новітнього Совєтського Союзу, який хочуть поновити, але перед тим треба побільше наших патріотів погубити, але хитро, підступно задурити людей, що нібито є якась українізація, як це було, нагадаю вам я, у часи Леніна, Сталіна, що дали десять років е, такої нібито українізації, а потім почався голодомор, почались репресії і так далі. І більшість е, українців, народу нашого була знищена, а зараз в Україні живе більшість населення мільйонного, яке не можна звати народом, а народ живе наш у меншості. І переможе тільки тоді, коли явно славно прийде Бог, синьоокий Рус Ісус, Караока Матір Божа, в четвер Божого пришестя сонячно воскресними героями, серед яких буде до тридцяти років два Тараса Шевченка. Один з них Тарас Григорович, наш знаменитий великий кобзар, народжений е, біля потоку Дніпра, а другий з них Тарас Ярославович Шевченко з нашого міста, народжений біля потоку Дністра, який десять років тому назад загинув в травні дев'ятнадцятого числа, особливий місяць Марії, але своїй мамі Марії, дорогій, приснився саме в ніч на чотирнадцяте жовтня у військовій формі, без бороди, молодий, усміхнений, і мати його згадує, що цей сон нібито як уже сталася перемога і що він вернувся з військом Бога. Цей особливий день помоліться за матерів, батьків, наших героїв, тих, які віддали життя за Україну, і ті, які ще в боротьбі. Дай Боже, щоб більше їх. Отця і Сина, і Духа Святого були серед живих, щоби дочекалися пришестя Бога нам на допомогу в той найважчий час, що має ще настати в нас, який має тривати не роки, не місяці, маємо надію ми, а тижні, а в найкращому випадку саме сім днів. І нагадаю вам я, що саме над місцем тим, де має зійти сонячний Божий Єрусалим, цього літа вперше Бог дав зняти п'ятнадцятого червня сонце стало у формі куба. Що бачите ви, і дай Боже, щоб скоріше побачили ми, як сонячне Боже місто зійде, і як з Галичини по всьому світі буде Господь Бог керувати і неймовірні чуда вчиняти, і у світі залишаться жити тільки ті, які Божі діти. Добрі Божі створіння. А ті, що злі з Антихристом Путіном, з рашогадами та іншими потворами тьми, пощезають з нашої землі.
Надворі ніч, темніє небосхил, і ти сильніш стискаєш автомата. Небо тобі, солдати віри сил, за тебе молиться сьогодні кожна мати. Солдате рідний, дякую за день. Я чую, як в гаю співа пташина свою найкращу пісню із пісень. Ми переможемо, все буде Україна.